Всім привіт, з вами Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про інструмент, який має бути в кожного – мультитул. Що це таке? По суті, це цілий ящик з інструментами, які вміщуються до вас у кишені. Так, ідея не нова, ще у 19 столітті швейцарські офіцери носили з собою ножі Victorinox. Їх можна вважати такими собі прадідами сучасних мультитулів. Але справжню революцію зробив Тім Лезерман, створивши мультитул у сучасному вигляді. Сьогодні ж я вам покажу лінійку мультитулів від Forrest, і ми спробуємо з вами обрати саме те, що потрібен вам. Перш за все, про головне. Всі моделі мультитулів Forrest зроблені з нержавіючої сталі. Що ж це вам дає як користувачу? По-перше, довговічність. Такий інструмент не боїться вологи на риболовлі чи в поході і слугуватиме вам роками. По-друге, легкий догляд. Після роботи з чимось достатньо його просто протерти і не буде ніякої іржі. По-третє, міцність. Нержавіюча сталь забезпечує чудовий баланс ваги та міцності, що є ключовим для портативного інструменту. Головна перевага будь-якого мультитула – це, звісно, його функціональність. І тут Forrest нам пропонує дві великі лінійки для того, щоб ви змогли обрати ідеальний баланс для себе. Якщо ви тільки знайомитесь із світом мультитулів або шукаєте простого і надійного помічника, серія Optima для вас. В основі серії лежать багатофункціональні мультитули у стилі швейцарських, але кожен із своєю фішкою. Наприклад, ось це я взяв би з собою до кошика на пікнік, тому що в нього є все необхідне для гарного вечора. Відкривачка, штопор, ніж, нічого зайвого. А ось це я ношу з собою в місті, тому що замість штопора ви знайдете тут тримач для вашого смартфону та відмикач слоту з сім-картою. Актуально. А ось це я раджу вам повісити до ключів від автомобіля, тому що тут ви знайдете як ніж, так і свисток, розбивач скла та різак для пасків безпеки. Але якщо вам потрібно більше міцності та функціоналу, зустрічайте старших братів, серію Voyager. Це справжні мобільні майстерні на основі повнорозмірних пласкогубців. Зовнішній вигляд вселяє довіру, та й на практиці все чітко зафіксовано на своєму місці і не деформується в межах свого призначення. Є різне наповнення, тому у вас є можливість підібрати до своїх потреб. Окремо хочу виділити набори з столовими приборами від Voyager. Набори з ложками, виделками, що від'єднуються і ні. А для справжніх гурманів є набір для барбекю, де є повнорозмірна лопатка, ніж та виделка.
Також в серії є риболовні мультитули з плоскогубцями та розтискачем завідних кілець. Ось таке наше оновлення мультитулів, а найкращий спосіб з ними познайомитись – потримати їх у руках. А це ви можете зробити в наших магазинах «Флагман» по всій Україні або познайомитись більш детально з моделями на сайті. Дякую за перегляд і хочу вас поцікавитись, для яких саме задач вам потрібен мультитул. Пишіть у коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.